Пане Володимире, Покровський напрямок найнапруженішим залишається, і от буквально дивлюся на цифри: 22 атаки на цьому все ж таки відносно невеликому фрагменті фронту. Це звіт Генштабу сьогоднішній. Як ви опишете зблизька, так би мовити, те, що відбувається там?
Ну, міряти цифрами, якоюсь статистикою те, що відбувається на сході нашої країни, це доволі так умовно, тому що все ж таки триває загальновійськовий бій і не тільки на Покровському напрямку, а по всій лінії сходу, півдня. Надзвичайно велика зона активного контакту, який не вщухає ні на мить. Тобто, що міряти бойовим зіткненням? Перестрілка з автоматів, вона постійно лунає, кулемети, мінометні обстріли, артилерійська дуель. Постійно зараз на четвертому році війни дрони постійно жужжать в небі. Це постійно вже такий звук, який неможливо ні з чим сплутати, і активно по всьому напрямку. Дійсно, те, що відбувається на Покровську, це те, скільки ресурсів сконцентрував ворог і скільки ресурсів, в першу чергу, живої сили він кидає на штурми, на спроби просуватися, на спроби атакувати. Це тисячі і тисячі оцих от одноразових орків, якихось найманців, якихось зеків, злочинців. Це абсолютно різні підрозділи окупантів, мають або низьку підготовку, низьку комплектацію, там низький рівень якихось облаштунків. Так, це можуть бути і доволі професійно підготовлені як і штурмові підрозділи, так і підрозділи дронщиків, артилеристів, ну, тобто там екіпажі бронетехніки тощо. Неоднорідний ворог, але знову ж таки, ну, я б хотів би сказати, описуючи там сили, те, що зараз відбувається, те, що робить ворог, ні в якому разі його не можна недооцінювати. Загалом сили оборони, ми бачимо статистику зі зведень Генерального штабу, щодня кладуть тисячу, 1500, 2000 вбитих або знищених, або пошкоджених, скажімо так, або поранених окупантів. Це доволі великі цифри. Те, що мені доводиться бачити щодня, ледве не щогодини, ледве, перепрошую, навіть ледве не щохвилини, це 5-10 групи орків по 3, по 4, по 5, по 10, які під прикриттям зеленки, рослинності, під прикриттям, там, не знаю, високої трави по полям, по якимось вулицям сіл пробують просуватися, пролазити, і по цим групам орків відпрацьовують всі від далекобійної артилерії, там міномети, ударні БПЛА, коптери зі скидами. Ну і маємо говорити в першу чергу і віддавати шану, найбільшу шану героям-піхотинцям, героям-штурмовикам, які добивають оті групи орків, які все ж таки десь, може, і проходять в стрілецьких сутичках, в стрілецьких боях.
Пане Володимире, от про нашу монолітність теж запитання буде у мене, але зараз наші глядачі бачать QR-код на екрані, і це, вочевидь, збір. Це якийсь проєкт, у якому можуть допомогти люди, і номер карти так само. На що збираєте кошти?
Дійсно, це бригадний збір на електробайки, доволі необхідний засіб на четвертому році війни, коли технології війни змінюються в умовах засилля безпілотних систем, ударних безпілотних систем. Найбільший пріоритет – це найменша помітність, тобто це набагато менш помітно, ніж там якась коробочка, автомобіль, пікап, брони. І також це засіб, який, ну, допомагає на великій відстані з великою швидкістю, тобто швидше, ніж пішки, швидше, ніж там і легше, ніж там навіть бігом пересуватися. І це багато в чому рятує життя. От нещодавно була історія, десь півтора місяці назад, як порятунку пораненого бійця нашого батальйону «Сила Свободи», коли він був в оточенні, поранений, йому з важкого коптера скинули електробайк, і він зміг на цьому електробайкі, попри те, що над позицією, де перебував поранений наш побратим, постійно висіли ворожі коптери, там ударні коптери моніторили, він зміг швидко сісти на електробайк і доволі швидко виїхати з так званого оточення, ну, з оточення і врятувати, ну, і фактично електробайк врятував життя мого побратима. І насправді таких випадків десятки і десятки, і чим більше там засобів логістики, пересування, чим швидше і чим менш помітніше, це все рятує життя кожного українського бійця, кожного українського героя. І ми розуміємо, що найвища цінність – це життя кожного українця.
Пане Володимире, я розумію, що це запитання таке трішки піднімає нас над полем бою і узагальнює трішки цей погляд, але, зокрема, і Покровськ, от я сказав про монолітність, ця ділянка фронту, ми дуже часто чуємо, що росіяни малими групами намагаються вклинитися, що шукають якісь проріхи, відстані між позиціями, або що, і певний час чуємо, що ну, чи не головною проблемою для українського війська залишається от якраз безвідмовна координація між різними підрозділами. Цьому у подоланню цього, вирішенню цього питання була присвячена власне і реформа створення корпусної системи. Скажіть, будь ласка, чи зараз от уже цілком монолітною стає оця частина захисту Покровської ділянки?
Власне, зараз ми працюємо, наша бригада, 4-та бригада «Рубіж» працює з десятками підрозділів, найбільш ефективними, одним із найбільш найкращих бійців. Тут тисячі і тисячі найкращих хлопців, найкращих бійців, які проявили свою і сміливість, і навички, і бойовий досвід мають, і отримали, ну, відповідні геройські навички протягом всієї війни. Тут, ну, сконцентровано доволі багато підрозділів, але найголовніше дійсно те, що ви кажете про координацію, Сили оборони навчилися за 3 і більше роки війни знаходити на одній мові спілкуватися з усіма підрозділами, незалежно від того, чи це там Національна гвардія, Збройні сили України, СБУ, ГУР, або неважливо, яка це бригада, все одно всі діють як один моноліт. І дійсно, ви кажете, одна мета, тут у ворога одна тактика – це просування в основному малими групами, тобто по одному, по два, по три, по чотири, там до 10, до 15 інколи навіть бувають групи. І ці групи треба знищувати. Коли цю групу бачать, розвідують, знаходять, по ній летить все. І артилерія, повторюсь, і міномети, і ударні БПЛА, якісь коптери зі скидами, тобто все відпрацьовує. Ми прекрасно розуміємо, що маємо все зробити, щоб нашим побратимам-піхотинцям, які на своїх плечах тримають лінію оборони, було якомога легше.
Пане Володимире, бачу, на очах буквально стає темніше, насувається вже вечір, але поки ще ми, наші глядачі, хвилинку можемо роздивитися вас у кадрі. А я хочу поставити ще запитання про технології із нашого боку. Війна дуже швидко розвиває інженерну думку, і технології з'являються. Про дрони, зрозуміло, ми дуже багато говорили. Чи є от наступний крок, чи з'являється зараз якась така технологія, яка стане панівною? Можливо, це наземні дрони, роботи, можливо, це іще щось, що зараз масштабується і про що ми будемо говорити завтра, що це вирішальним чином впливає на бойові дії.
Дійсно, мені хотілося б, щоб мої побратими якомога менше ризикували своїм життям, якомога були більше в безпеці, дійсно воювали замість українців роботи, які будуть просто знищувати оцих біороботів-окупантів, яких вони не цінують. Тобто ми розуміємо, що для окупанта найдешевший ресурс – це біо, якийсь там їхній солдат, чи найманець, чи зек, чи злочинець, яких вони фактично не рахують. Тобто це для них найдешевший ресурс. А хотілося б, щоб ми воювали, умовно кажучи, термінаторами, або хотіли б мати універсальну зброю, чи там якісь лазери, чи щось іще, яке просто забезпечить 100% перемогу. Але, на жаль, є реалії, і багато хто очікував там в 22-му році, коли нам дають 155-й калібр артилерію, що це там однозначно ключ до перемоги. Потім Абрамси, там Леопарди, потім F-6 Хаймерси, потім F-16 тощо. Багато українців тримали надію, що це якась універсальна зброя, яка допоможе перемогти окупанта. Але, на жаль, реалії такі, що орки вчаться на своїх помилках, теж не сидять на місці, теж вдосконалюються, теж в дечому переймають досвід Сил оборони України. І ми розуміємо, що найсильніше, що у нас є, найсильніше, що є, це, власне, скажімо так,
Власне, наша стійкість.
це наше серце, це наш дух, це наше прагнення до свободи по волі, до волі.
Наша, ваша стійкість. Я дякую вам.